За деякими підрахунками, так, щоб було зрозуміло, звідки йдеться і про двадцять п'ятий, і про двадцять шостий рік. В Російській Федерації знайдеться щонайменше мільйон громадян Російської Федерації, які готові піти до війська. І це, в принципі, корелюється з тими загальними показниками, які, які дає, ну, справ-, звичайна статистика. А саме, про що йдеться? Просто, щоб було зрозуміло, звідки беруться такі цифри. В ідеалі максимальний мобілізаційний ресурс любої країни є десять відсотків від населення. Тобто ми беремо сто сорок мільйонів російського населення, чотирнадцять мільйонів – це є максимальний людський ресурс, який може бути задіяний для мобілізації. Це поставить країну на коліна, це знищить її, безумовно, але це є максимальний ресурс. Відповідно до цього, ну, є таке правило десятини, десяти відсотків від е, всього, що може складати реальний мобілізаційний ресурс. Тобто ми говоримо про те, що мільйон чотириста тисяч